Всім привіт! З вами Art One. У eafc вже стартувала підготовка до TOTY, і хто ще не знає, то TOTY — це Team of the Year, або в перекладі на українську це команда року. Це відео буде складатися з двох частин. В першій я розкажу, що нам очікувати у наступні найближчі 2 тижні, і як максимізувати свої шанси на випадіння крутої карточки. А в другій частині я вам покажу свою команду року, за яку я проголосував, та порівняю її з тією, яку ми отримуємо. Так, вже відомо, хто попав у команду року, і ви її сьогодні побачите. І спойлер, я не просто так сижу зараз у футболці Манчестер Сіті. Отже, починаємо з підготовки, яка почалася вчора, тобто у вівторок ввечері. І як бачимо, в нас в паках немає вже промо Versus, вони пішли з паків. І натомість на завданнях в розділі Live у нас тут з'явилося TOTY Daily Play Completionist. Як його отримати? Спочатку треба зробити TOTY Daily Play. Кожного дня ви маєте зіграти 3 матчі. Неважливо, виграєте, програєте, просто треба зіграти 3 матчі. В дивізіонах, в вікенд-лізі, проти ботів Squad Battles, проти друга в товариських матчах, неважливо, просто будь-яких 3 матчі ви за це отримаєте якийсь маленький пак, 2 піки, але це не важливо, а важливо те, що якщо ви 6 разів виконуєте це завдання, то ви отримуєте тут різні всякі пакетики, і найкраще це буде 84x4 і 84x5, що на халяву це досить круто. І в розділі Milestones у нас тут появилося теж TOTY Daily Login Upgrade SBC. Кожного дня потрібно робити TOTY Daily Login. Зараз в розділі SBC я вам покажу, що це йдеться, але що важливо, тут теж дають різні всякі пакетики. І за виконання тут 13 разів ви отримаєте 84x5, і за виконання 14 разів ви отримаєте 85x3 і 83x20. В SBC в нас в розділі Upgrades, я вже його виконав, тому воно в мене в самому кінці буде, але вас, якщо ви ще не виконали, то ось він, Daily Login Upgrade. Там потрібно будь-яку карточку, бронзову, срібну, золоту, будь-яку, просто одну будь-яку карточку віддаєте. І так кожного дня, і ви за це отримаєте мало того, що там, здається, 81x2 чи щось таке дається. І до того ж ви отримуєте ще за виконання цілого блоку завдань, яке я перед тим показав, ще додаткові круті паки. Крім того, в нас ще доступний 83x10. Щоб його робити, вам потрібно спочатку, ну, принаймні як я це роблю, я кожного дня роблю по 2 інформа. І з цих двох інформів я собі роблю 2 паки 83x10.
І ще в нас вже вчора вийшло перше СБЧ до TOTY, це отаке от 83x5, тільки нападники. І три рази його можна зробити, теж рекомендую робити. Тут просять 87-му карточку, 84 рейтинг, загалом має бути склад, але, блін, ну, з таких паків може випасти щось круте. Але важливий момент, ці всі паки я зараз не відкриваю, я вже назбирав, як бачите, 120 паків. Тут зараз будуть показуватись не найкращі з них, але там далі от 87x2, 86x2 і далі я тут прикріплю скріншот, там багато 84x5, 83x20, 84x20, дуже багато крутих паків. Я їх всіх не відкриваю, тому що зараз, як я вже сказав, промо Versus пішло з паків. І зараз нас наразі жодного ніякого промо нема. Максимум, що нам може випасти, це якась або золота карточка фодерна високого рейтингу, або інформ. Ні те, ні те нас не влаштовує, тому поки що паки не відкриваємо. І у вас може виникнути логічне запитання, а коли ж відкривати паки? Для цього давайте ознайомимося, що і коли виходило минулого року під час TOTY івенту. Отже, як ви можете зараз побачити, 20 числа в п'ятницю, а цього року у нас все зміщається на один день вперед. Тобто у нас п'ятниця не 20 числа, а 19. Тобто 19 числа цього року я очікую, що теж вийде команда, тільки в якій будуть тільки нападники з команди року, але цього року це будуть нападники з чоловічої команди року і з жіночої команди року. І також я тут прочитав, що 20 числа, тобто в першу п'ятницю, також вийшла команда з іконами. Цього року я також очікую, що 19 числа, тобто вже післязавтра, у нас виходить ікони і нападники. Після цього 21 числа півзахисники попадають в паки, а нападники з паків прибираються. І ще через 2 дні, 23-го для нас буде вівторок, півзахисники забирають з паків і появляються захисники і воротарі. Далі йдемо. В четвер, 25 числа. Це знову ж таки, якщо EA нічого не змінить, якщо це буде так, як минулі роки. В нас вийде вже вся команда року, в якій будуть і нападники, і півзахисники, і воротарі, і захисники. І вони будуть і з жіночої, і з чоловічої команди.
Але, що цікаво, в п'ятницю 26-го ми очікуємо, що також вийде 12-й гравець, тобто ще буде голосування за гравця, який не попав в команду року, але люди за нього проголосують. Наприклад, минулого року це був Кріштіану Роналду, і цього року, я думаю, теж буде або Кріштіану Роналду, або Салах, або Вінісіус Жуніор, але ми до цього ще повернемося в наступній частині, де я буду розказувати про команду року, хто туди ввійшов. І також, крім 12-ї людини в обидві команди, у нас ще будуть TOTY Honorable Mentions, це ті, що почесна згадка, ось так. Почесна згадка. Тобто вони не дотягнули до TOTY, але круто провели сезон. І вони також виходять у нас в п'ятницю, це аж 26 числа. Але, що цікаво, минулого року з виходом повної команди в п'ятницю TOTY ікони в нас прибрали і вернули їх аж в неділю 29 числа. Тобто для нас це, якщо все так само буде, то для нас 28 аж січня повертаються TOTY ікони. Тому тут дивіться вже самі, чи ви хочете ловити, наприклад, тільки нападників, тоді ви можете відкривати зразу всі паки 19 числа, ви можете ловити і нападників, і ікон, і все. Потім, відповідно, 21 числа ви зможете ловити тільки півзахисників і ікон. Або другий варіант, ви можете 25 числа ловити всю команду TOTY, крім 12-го футболіста, з якого проголосують, плюс ікон. Це теж непогано. І в п'ятницю ще один у вас варіант є. Ви можете відкривати паки і ловити всіх вже гравців, які попадуть в команду року, і почесні згадки. А почесні згадки, я вам скажу, там зазвичай є теж пару карточок, які, ну, трошки гірше по атрибутам, ніж TOTY карточки, але вони також дуже і дуже суперові. Там, ну, побачите, там буде умовний або Вінісіус, або Салах, якого всі будуть хотіти зловити, і він буде коштувати на рівні більше, ніж деякі TOTY. Ось. А ось 28 числа в неділю буде все. І TOTY, і почесні згадки, і ікони, і, коротше, в неділю, по ідеї, якщо буде все так само, як минулого року, буде падати все. Тому особисто я запасся трошки монетками, трошки рейтингом. У мене, я думаю, ресурсів вистачить на те, щоб далі продовжувати робити всі СБЧшки і збирати собі паки. І я, скоріш за все, буду ловити відкривати паки аж 28 числа в неділю, коли все буде в паках і шанс на хороший дроп буде максимальний. Тому що EA зазвичай на команду року зменшують дроп, зменшують відсоток вірогідності, що вам випаде щось круте. Тому я надіюся, що я зможу таким чином хоча б повисити свої шанси на те, щоб зловити щось круте. Чи вийде, чи ні, це вже під питанням. Знову ж таки, можливо, у нас 26 числа буде вже все в паках. І ікони, і почесні згадки, і TOTY. Тому будемо дивитися. Я особисто буду або 26, або 28 числа, в залежності, скільки якого буде контенту. А ви дивіться, як вам ліпше і наскільки у вас вистачає ресурсів. Тому що якщо у вас будуть закінчуватися ресурси, то краще, напевно, буде відкривати паки і продовжити збирати більше паків, ніж сидіти з невідкритими паками і чекати, і нічого не відкривати, і втрачати ймовірності додаткові відкривати паки. Важливий також момент, що я це все розписував вчора в своєму телеграм-каналі, і я тут рекомендував, що треба закупитися, можна закупитися, і я рекомендував закупитися карточками 82, 83 і 84 рейтинга, тому що зараз люди менше відкривають паки, але СБЧшки хочуть робити всі, тому цей рейтинг дуже виріс, і він вже виріс. І тому я рекомендую вам підписатися на телеграм-канал, адже окрім контенту, в мене є також моя основна робота і особисте життя, і не завжди мені виходить зробити відео тоді, коли я хотів би цього зробити, коли воно буде найбільш актуальне, але в телеграм-каналі мені легше написати важливий актуальний пост і таким чином вам якось допомогти. Таким чином вам якось допомогти підійти до того чи іншого івенту максимальній готовності. Тому, якщо ви ще не підписалися на телеграм-канал, то, будь ласка, підпишіться. Там час від часу буває корисна якась інформація, а час від часу в нас там фотки з котом. Це теж непогано. <laughs> Якщо ви любите котів, то теж підписуйтесь. Друзі, якщо вам подобається мій контент, то поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, це дуже важливо. І ну, якщо вам ще не важко, якщо я вас ще не задовбав, напишіть, будь ласка, коментар від 7 слів, тому що це допоможе просуванню відео та і каналу загалом. І також нагадую, що кожна ваша вподобайка конвертується в 1 гривню на підтримку ЗСУ. Так, наприклад, за минулий тиждень ви поставили 235 вподобайок, і від мене вже полетів донат розміром у 235 гривень. Далі в нас друга частина відео, за кого проголосував я, і як моя команда року відрізняється від тієї, яку вже зовсім скоро ми побачимо у паках. Дивіться.
Дивіться, воротар. Я думав між Алісоном, Едерсоном і Терштегеном. Я між ними трьома вибирав, всі решта для мене не кандидати тут. І я тут вибираю Терштегена, тому що він ту Барселону стащив взагалі соло в одне їбало. Як на мене, на мою думку. Алісон теж стащив в одне їбало, але Ліверпуль дуже довго. Але там ще, по-перше, Салах тащив, а по-друге, Ліверпуль нічого не виграв, тому я тут вибираю Терштегена. Значить, справа Фрімпонг і зліва, де він є. А от, Грімальдо. Правий лівий захисник Грімальдо — це позиції, за які я впевнений просто, тому що, ну, типа, особисто для мене вони найкращий лівий і правий захисник цього сезону, цього року. Блядь, по-перше, то, що вони роблять з початку сезону в Байері, це фантастика. Вони там ідуть без жодної поразки в чемпіонаті, на першому місці Байер. І дуже-дуже-дуже велика там заслуга Грімальдо і Фрімпонга, тому що вони і в захисті охуєнно грають, і там багато голів через них проходить. Вони, коротше, обоє нереально круті. І до того Фрімпонг в минулому сезоні теж у нього був TOTS. Тобто він, типу, першу частину сезону, першу частину року теж офігенно відіграв. І Грімальдо за Бенфіку теж офігенно грав, у нього теж був TOTS минулого року. Коротше, блядь, вони що початок року, що другу частину року, вони обоє дуже офігенно відіграли. Далі, центральні захисники. Вільям Саліба, без обговорень. Тому що, блядь, це машина і якби не захист, Арсенал би взагалі дуже далеко зараз би був, тому що напад зараз херово грає в Арсенала, а от зараз захист офігенно, і Саліба — це просто звірюка, яка хаває всіх. Якби він не вилетів, не отримав травму минулого сезону, то Арсенал би виграв чемпіонат. А так, тільки через те, що він тоді отримав травму, то Арсенал не виграв чемпіонат. І другий центральний захисник, отут дуже важко, тому що, ну, типа, всі ставлять vandijk Рубена Діаша, але я не дуже, мені, якщо чесно, імпонує, що той, що той цього року. Типу, я не вважаю, що вони прям офігенно круто відіграли обоє. Як на мене, якщо вибирати з Манчестер Сіті, то Стоунс був на голову вище, ніж Рубен Діаш, тому Стоунс. Далі, півзахист. Однозначно Родрі. Це, блядь, людина, за рахунок якої Манчестер Сіті виграло, ну, требл зробило, типу, виграло і Лігу Чемпіонів, і чемпіонат Англії, і Кубок Англії. Він був найкращим. Він, ну, типу, це дуже сильно було видно, коли його не було три матчі в цьому сезоні. І всі три матчі Манчестер Сіті проїбало, чи не виграло. Ну, коротше, не виграло точно, можливо, навіть проїбало.
Далі, друга людина, яка не обговорюється. Друга людина, яка не обговорюється, це Джуд Bellingham. Белігол. Блядь, Bellingham теж машина. Типу, що в Борусі, що в Реалі, це просто машина, це не обговорюється, як я вже сказав. І третій півзахисник. Я бачив, що дуже багато debruyne ставлять, але debruyne, ну давайте будемо відверті, він півроку він взагалі не грав. В минулому сезоні, якщо дивитися минулий сезон, да, він був офігенний, але початок сезону, це півроку вже пройшло з серпня, він взагалі не грає, тому я не можу його поставити в команду року. І тут я ставлю Райса. Тому що Райс, по-перше, в Вестхемі першу частину року офігенно відіграв. Ну, він реально там круто грав і виграв для них Лігу конференцій. І зараз в Арсеналі, якщо ви дивилися хоч одну гру Арсенала, який би хуйовий не був Арсенал, але Райс там, ну, реально розйобує. Типу, він всюди. Це машина. Далі. Переходимо до форвардів. Без обговорення. Ерлінг Холланд. Блядь, це машина, мільйон голів забив і в АПЛ, і в Лізі Чемпіонів. Це без обговорення, я думаю, тут важко поспорити. Далі. Справа я ставлю Салаха. Блядь, Салах теж феноменальний проводить рік, як на мене. Його вже кожного сезону, кожного року списують і списують, що все, Салах вже старий, блядь, не буде тащити. А людина бере і їбашить. І, ну, їбашить, що дай Боже. Якби не він, то Ліверпуль би явно би не був на першому місці зараз в чемпіонаті. І кінцівку сезону він також не провалив, він дуже класно цілий рік стабільно відіграв. От третій треба подумати. На третій в мене варіанти такі: mbappe. Сака трошки не дотягує, на жаль. Сончик, але, блядь, але Тоттенхем нічого не виграє зовсім. Кейн. Ну, Герасі класний форвард, але він тільки другу частину року відіграв. В першій частині року про нього ніхто навіть не чув. Леао ні, Квіча ні, Осімхен ні, Берарді, Таремі, Бензема, Кріштіану Роналду як варіант. Вінісіус Джуніор. Ладно, тут треба думати між Вінісіусом і mbappe. Ну, давайте mbappe. Ну, окей. Куда без mbappe? Яке голосування без mbappe? Правильно? Правильно. Отака в мене команда року, якщо ну, типа, реально дивитися на речі, як на мене, об'єктивно. Але, дивіться, <laughs> це команда, яка, на мою думку, команда року, але я голосувати за неї не буду. Тому що ми граємо фіфу, і я проголосую за карточки, які я хочу бачити в команді року, які я хотів би зловити. Тому тепер давайте голосуємо за те, що я хотів би особисто я, щоб які люди були би в команді року. На воротах, значить, я хочу, щоб був Алісон.
В захисті vandijk, Саліба, Тео Ернандес і ну і Фрімпон хай буде, та. Я хочу Райса Едегора і Кевіна debruyne. Ладно, якщо бути чесним, на максимально, мені debruyne не дуже подобається в Фіфі, тому давайте замість debruyne Вальверде. І напад. Салах, мій кумир Кріштіану Роналдо. І кого би я ще хотів би бачити в цій команді, це Вінісіуса Джуніора. Все, погоджуємося і відправляємо мій голос. Тепер, друзі, до вашої уваги команда року, яка в нас буде <laughs> вже в цю п'ятницю. На диво, як я вже сказав, нападники нам будуть падати. І ось оця команда року в нас буде. Давайте подивимося, хто тут у нас. І перший в нас це є Алісон, і він був один з трьох найбільш вірогідних кандидатів на претендента воротара року. І, ну, як на мене, він серед трійки Терштеген, Алісон і Едерсон, він був найслабший цього року. Але, в принципі, це не критично. Типу, Алісон теж провів хороший сезон. Я би особисто сюди би Терштегена поставив, але <laughs> я сам, здається, за Алісона проголосував, тому маємо, що маємо. Далі, правий фланг — це велика перемога. Фрімпонг, як я казав, він найкращий цього року, тут без питань. Рубен Діаш, окей, vandijk цього року, як на мене, далеко не той vandijk, який він був минулого 2022-2021 і так далі років. Він цього року набагато слабший був, і я би з задоволенням тут би отримав би Салібу, який, як на мене, ліпше провів цей сезон. Але, знову ж таки, це vandijk, він найкраще буде продавати паки, за нього всі голосували, тому що це, бляха, vandijk. І все, і тому він тут. Тео Ернандес теж крута карточка, питань нема, він... Ну, для мене він топ-2 лівий захисник, я би за Грімальдо тут топив би до кінця, але Тео Ернандес, він хайповий, він дійсно добре грає. Може, десь цього року він, я кажу, чуть-чуть гірше, ніж Грімальдо грав, але в цілому це окей, тут питань багато в мене немає. Bellingham і Родрі це однозначно, як я казав, вони тут мусять бути. Debruyne це вже на ваш смак. Я би казав, що його тут не має бути, тому що він цього року пів сезону лише відіграв, і пів сезону він лікувався після травми. Але, ну, debruyne це є debruyne. І що ви з цим зробите? Він теж має продавати паки. Далі переходимо до трійки нападників. У нас є Холланд, в якого питань немає. Це Haaland тут 100% має бути. І mbappe, який, в принципі, окей, теж мав би тут бути. Mbappe та mbappe, він має і паки продавати, і загалом він непогано грав цього року. І, ну, третій нападник — це Ліонель Messi, який, бляха, в 2023 році, календарному році, ніхрена не зробив. Він десь там у Франції щось там пограв. І зараз півроку ще Messi грає в МЛС. За що? За що тут Messi? Ви мені скажете за цей, блядь, за чемпіонат світу, який він виграв у 2022 році? Ну come on, ну у нас вже 24-та FIFA, ми голосуємо за команду року 2023, і сюди треба Messi, тому що він виграв чемпіонат світу. Добре, тоді питання, якого хера він тоді був у команді року FIFA 23, якщо там було за 2022 рік, але ми не рахували там чемпіонат світу? Чи ми і там, і там рахуємо чемпіонат світу? Чи давайте тепер, блядь, кожного року рахувати чемпіонат світу і в кожній версії FIFA від минулої, получається, ми будемо пхати Messi в команду року, тому що в 2022 році він виграв чемпіонат світу. Як на мене, це повна маячня, але, можливо, у вас інша думка, з задоволенням почитаю її в коментарях. Але, ну, маємо, що маємо. Ось така у нас команда року, у нас буде падати в паках, і 12-й гравець нас чекає, і я очікую, що тут буде або Кріштіану Роналду, або Салах, або Вінісіус Джуніор. Тому що це три нападники, які провели теж дуже хороший сезон. І, ну, я особисто буду за Кріштіану Роналду голосувати, тому що він, блядь, мій кумир, легенда, найкращий гравець світу в історії, взагалі, просто best of the best. Але якщо бути об'єктивним, то, напевно, я би за Салаха проголосував. Якщо, ну, чисто отак от, так об'єктивно, то я би Салаха вибрав. А так, як фанат, я буду голосувати за Кріштіану Роналду, тому що, блядь, це фанатська ігра. Ми тут голосуємо за Messi, тому чому би не дати сюди Кріштіану Роналду. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки і коментарі. І чекайте на наступне відео. Також, хто не знає, окрім вище згаданого телеграм-каналу, в мене є ще канал на Твічі, де я в прямому ефірі граю багато матчів і комунікую там з вами, глядачами. Всі посилання, як завжди, в описі під відео. Бувайте здорові, розчистите брови, все буде Україна. Пока.
Right now, man, active. Gone with the game like a bandit. Me bring the flame like a matches. Test me now, cut out the slackness.